Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ми постійно бачимо це в новинах. То дрони над територією Європи, які начебто заблукали. То літаки Р Ф максимально близько підлітають до кордонів країн Є С і доводиться піднімати в небо винищувачі.
Ми ж можемо збивати, знищувати їх.
Сигнал G P S глушать або підміняють. У європейських містах постійно фіксують випадки саботажу, причому навколо об'єктів, які пов'язані із допомогою Україні.
І кібератаки, і кабелі хтось ріже. Це ж, мабуть, не марсіани.
І здебільшого все це сприймають як окремі епізоди, тривожні, але поодинокі. Повідомили в ЗМІ і забули, завтра будуть нові сенсації. Втім, якщо скласти пазли докупи, це не випадковість, а частина однієї стратегії тіньової війни, яку Росія розпочала проти Європи.
І треба набратися сміливості і сказати: так, це вже війна, справжня війна проти нас.
Польща, село Вирики-Вола у Люблинському воєводстві. Це був момент, коли європейці уперше, хоча б частково, на собі відчули те, що українці відчувають щоночі. Два десятки російських дронів, що зайшли через Білорусь, їх збивають, уламками розбиті будинки місцевих.
Ми просто паралізовані від жаху.
І з того моменту схожі інциденти, коли російські безпілотники з'являлися в небі країн НАТО, зафіксували вже під сім десятків. Польща, Румунія, Данія, Німеччина, а тепер і Франція.
Дрони для нас – це зовсім нове, тож ми зараз і справді не здатні їх контролювати. І загрози дві. Коли дрони летять зі Сходу, з Росії і Білорусі на Польщу чи країни Балтії, то за підтримки України ми ще здатні цьому протидіяти. А от коли дрони раптово з'являються всередині Європи, скажімо, у Мюнхені, Копенгагені чи над Францією.
Домінік Трінкан ще з часів, коли Макрон лише балотувався, радить йому із військових питань. За плечима генерала майже сорок років служби, був і миротворцем, у Лівані командував батальйоном блакитних шоломів, і стратегом під час війни в Югославії помічник командувача силами О О Н, і дипломатом, очолював французьку військову місію при Об'єднаних Націях. Сьогодні генерал Трінкан відстоює максимальні гарантії безпеки Києву, як зброєю, так і завдяки французькому контингенту на українській території.
У Парижі переконані, мета постійних прильотів дронів – залякати, і навіть не політиків, а населення країн Є С.
Вважаю, Росія робить це навмисно і робитиме далі, бо це має ефект. Я бачу, що навіть тут, у Франції, люди цим налякані. Вони не розуміють, що відбувається, лякаються того, що ми це не контролюємо.
Хоча європейці за бажання могли би їх збивати, не хочуть падіння уламків і ще більшої паніки, бо розуміють, саме на цей психологічний ефект і розраховує Москва.
Якщо ми їх не знищуємо, так в цьому немає потреби. Буде треба, можемо це зробити.
До європейських міст дрони запускають або російські агенти з дахів, з промзони, або навіть автофургонів, або з борту російських танкерів, які перевозять контрабандну нафту.
Цей тіньовий флот і є всі докази стали використовувати і для провокацій. Тобто з частини цих суден і запускають дрони.
Роберт Пщель бачив роботу НАТО зсередини і причетний до багатьох ключових рішень. Два десятиліття працював тут, у брюссельській штаб-квартирі Північно-Атлантичного альянсу. Роберт поляк, починав як дипломат і був одним із тих, хто привів свою країну в НАТО, адже координував переговори про приєднання Варшави до військового блоку. За роки роботи в НАТО бачив все, адже п'ять років навіть представляв альянс у Москві, очолював офіс в Росії, який закрили у момент захоплення Криму. Тому дуже добре знає, чого можна очікувати від Кремля.
І що сам Роберт, що його колеги по НАТО вважають, Росія намагається не лише залякати.
Росія ж, скажімо прямо, не хоче воювати з НАТО, але прагне прощупати, зібрати інформацію, розхитати, підірвати підтримку України. Тобто тут набір різних цілей. І це зручно, бо намагається прикритися такими собі правдоподібними запереченнями, які стають дедалі менш правдоподібними. Мені, як і вам, подобається цей термін – тіньова війна, але, схоже, вона вже значно менше в тіні.
І коли в російських пропагандистських шоу кажуть: ми воюємо не з Україною, ми воюємо з усім НАТО. Виходить, це не перебільшення, Москва і дійсно на шляху війни, але війни прихованої.
Вони ж не зовсім дурні, знають, що на передовій із НАТО їм не витримати, тому й розраховують на перевагу у брудних тактиках.
Втім, як далеко все може зайти? У Польщі зараз не просто прогнозують, але й готуються до того, що дрони лише початок, що Москва обов'язково піде ще далі.
Думаю, Москва задіє усі можливі карти. Щодня, щотижня, щомісяця вони шукають, а до чого ми не готові, і б'ють туди, де ми не очікуємо удару.
Бригадний генерал Томаш Древняк – один з найкращих у Польщі воєнних експертів із протидії повітряним загрозам. Армії віддав тридцять чотири роки. Починав як військовий льотчик і освоїв усі типи винищувачів, які тільки були на озброєнні у Варшави, від міг двадцять один до американських еф шістнадцять. Пік кар'єри – начальник управління військової авіації країни, а згодом генеральний інспектор ве пе ес Польщі.
Отже, Європа зараз лише відбивається, реагує постфактум.
Росія запускає безпілотники, Є С та НАТО радяться, як розробити щит від дронів, а вони завтра щось на морі запустять. От упевнений, щось нове скоро буде. Щодня, щотижня і щомісяця Кремль намагається вигадати щось, до чого ми не будемо готові.
І до європейців нарешті прийшло розуміння, що це вже не якісь там разові провокації,
А що тисячі людей у Москві сидять і думають, що б їм ще проти нас вдіяти.
і що Москва все одно розігрує українське питання, і, на жаль, успішно.
От щойно дрони перетнули польський кордон, вже за кілька днів десь половина поляків почала говорити, так це ж українці зробили. Мовляв, це або українські дрони, або Київ застосував РЕБ і спрямовує російські безпілотники до Польщі. Це Москва через соцмережі, через кіберпростір переконує людей, що винні не вони, а українці.
Знаєте для чого? Щоб коли Україна просила у союзників засоби П П О, їй відмовляли, притримували для себе.
Бо населення кричатиме «ні-ні-ні, ми не хочемо нічого відправляти українцям, адже дрони атакують нашу територію, ми самі хочемо бути в безпеці».
І тому не дивуйтеся, коли читаєте в інтернеті, що підтримка українців у Польщі падає.
Так і формується відчуття, мовляв, ми більше не підтримуємо українців, ми не хочемо допомагати і таке інше. Це чітка російська кібероперація, яку дуже прицільно спрямували на поляків.
А там, де не спрацьовує страх, у Кремля є й інші методи. У тіньової війни є і невидимий фронт. Для Москви наче немає правил. Були і замахи на тих, хто заважає Кремлю.
Росіяни завжди вбивали всіх, кого вважали ворогом держави.
Москва має своїх бійців невидимого фронту, агентів, які працюють на неї.
І, зокрема, стежать за проукраїнськими західними політиками.
Вони читають наші повідомлення і вже точно слухають, що західні лідери говорять телефоном.
А ще на тій війні вистачає корисних ідіотів, яких росіянам навіть не треба вербувати.
З Москви можуть просто вкинути потрібну інформацію публічним людям так, що цього й не помітно.
Чоловік, що все життя працював у всемогутньому Це Ер У, розкриє нам карти.
Джон Сайфер – легенда Центрального розвідувального управління С Ш А. Три десятка років на ключових посадах у Це Ер У. А ще він відповідав за протидію Росії. І навіть якийсь час працював там як розвідник-нелегал і вербував агентів у владних структурах Р Ф.
На відміну від тих, хто зараз консультує Білий дім і вірить у перезавантаження, бо в цьому переконана перша особа С Ш А, якщо хочеш зберегти посаду, треба бути в тренді. Містер Сайфер каже, Росія давно оголосила Заходу війну, просто не повідомила про це публічно.
Росія воює з нами вже довгі роки, а ми на Заході просто не розуміли, не усвідомлювали, що ми у стані війни.
І це, по суті, війна на виживання, але навіть не для Росії як держави, а для її владної верхівки.
Для них це все, аби зберегти свою владу, втримати режим, а не заради національної безпеки, як багато хто думає на Заході.
Тому і війну закінчити бояться, бо повернення людей з фронту загрожує вибухом, коли із часом почнуть питати, а за що ми воювали. І з Заходом треба підвищувати градус, бо поки є спільний ворог, незадоволення можна переключити.
У Росії ж і президент, колишній КДБшник, і майже кожен топ-чиновник з чекістським минулим. Тому загрози, які ми не можемо уявити від будь-якої іншої держави, від Росії цілком реальні.
А от які вони, ці загрози?
Росіяни намагаються влізти всюди: агенти впливу, вербування джерел, фінансування маргінальних груп у Європі та Сполучених Штатах. А ще, звісно ж, вони перехоплюють наші комунікації, зокрема, прослуховують дзвінки.
В умовах, коли західні лідери погоджують виділення Україні зброї, плани спільного тиску на Трампа, варіанти щодо гарантій безпеки, Москві мало знати про приблизний зміст цих розмов від своїх агентів.
Вони перехоплюють наші сигнали, слухають телефонні розмови, збирають дані, хто кому дзвонив, намагаються підключитися до баз даних.
Так само, впевнений відставний топ-посадовець Це Ер У, Москва намагається прослуховувати і Трампа, адже той користується не зашифрованим спецзв'язком, а особистим мобільним телефоном. І коли нещодавно Макрон застряг у Нью-Йорку і дзвонив Трампу, бо це через його кортеж дороги перекрили, це лише виглядало просто і демократично, мовляв, один лідер напряму дзвонить іншому. Але такий стиль відкриває можливості для Москви.
Відверто кажучи, росіяни, схоже, дуже добре розуміють, що думає наш президент, тому що містер Трамп постійно телефонує з особистої мобілки, і на нього впливають знайомі, друзі, всі ті, хто з ним зв'язується, і зібрати інформацію, хто вони, було б дитячою забавкою.
Тобто не треба навіть голос чути, достатньо технічних даних про з'єднання, з якого номеру дзвонили президенту, як часто, скільки тривала розмова, щоб скласти повну картину, кому Трамп довіряє, до кого прислуховується і хто з ним контактує найчастіше.
Ми ж бачили, як Дональд Трамп повторював тези російської пропаганди. І коли росіяни знають, з ким Трамп спілкується, то знаходять і способи заносити інформацію та меседжі у голови тих людей, які з ним говорять.
І це зовсім не обов'язково завербовані агенти, а просто корисні ідіоти, яких Кремль використовує всліпу.
Ось серед зіркових блогерів, тих, хто ведуть канали на Ютубі, багато хто транслює російську пропаганду. Так, цілком можливо, що частково вони у це вірять, але в основному росіяни використали різні канали, щоби підсунути їм потрібну інформацію, яка змушує говорити і думати саме так.
Це часто відбувається під виглядом інсайдів, зливів від джерел. Тільки зливи ці не від підписників, а від умовного товариша майора. Втім, це не означає, що Росія відмовилася і від класичних шпигунів.
Чув, що Путін дуже пишається програмою нелегалів.
Мова про так звані сплячі мережі. Їх придумали ще за ес ер ес ер, коли в різні країни світу росіяни направляли агентів, які отримували місцеві документи, біографію, мали легалізуватися і жити там, наче місцеві, в очікуванні особливого завдання. Таких людей Москва тримала здебільшого для саботажу, але з появою Фейсбуку, де всі твої рідні і друзі як на долоні, та цифрових баз даних, створити легенду з нуля вже не так просто.
І такі операції стають усе складнішими, бо сьогодні взяти повністю фальшиву особистість, тобто росіянина, який прикидається фіном, швейцарцем чи болівійцем, куди важче, коли існують і соцмережі, і відкриті джерела.
Тому росіяни і змінили тактику. Стали працювати з агентами впливу і продовжують, наростивши за роки української війни бюджети для цього.
Агенти впливу – це вже не тільки за класикою джерело, яке таємно працює на російську державу і може впливати на політику. Тепер це розміщення когось потрібного їм у близькому оточенні політика, щоби спробувати на нього впливати.
Причому дуже часто такий чоловік навіть не завербований, просто людину правильних поглядів, завдяки зв'язкам чи хабарям обережно вводять в оточення першої особи.
Уявіть собі, от росіяни знають бізнесменів та приятелів, які здатні зателефонувати Дональду Трампу. До цих людей легко підібратися, спробувати підкинути їм фальшиву інформацію, вкинути в їхні стрічки у соцмережах російську пропаганду. А Трамп це просто у них потім прочитає. І росіяни постійно шукатимуть такі можливості.
А ми потім дивуємося, чому це президент Америки чи його родина щось абсолютно дивне перепощують.
І росіяни роблять усе можливе, аби впливати таким чином на рішення, причому не лише топ-політиків, а й наших військових, дипломатів і впливових людей у наших медіа.
І от, за словами мого співрозмовника, людини без сумнівів інформованої, все це зброя у тіньовій кампанії, яку Росія веде вже не перший рік, просто її не хочуть помічати. Коли кожен прояв політичного впливу, прямого саботажу, кожну ситуацію, коли Москві раптом зливають секретну інформацію, сприймають як окремі епізоди, але не бачать, що все це частинки неоголошеної війни, яка давно вже триває.
Я справді бачу, як довго ми були наївними. Вірили, що Росія стане нормальною державою, як будь-яка інша, але вона не змінилася. Проблема в тому, що Росія так і залишилася під владою спецслужб із жорсткою силовою структурою, яка має цементувати владу нинішньої еліти і корупцію. Дональд Трамп все ще живе в полоні своїх уявлень. Він щодо багатьох речей застряг у сімдесятих. Що Росія – це нібито велика, потужна країна, і чому ж не вести з нею бізнес, бо вона така велика. А це давно вже не так. Думаю, Путін використовував свої спецслужби, щоб роками підсовувати Трампу хибну інформацію. І значною мірою їм це вдалося. Тому якщо щось умовно хороше це вторгнення і принесло, так це позбавлення ілюзій, що Росія нормальна країна. Якщо ставитися до неї добре, вони будуть такі, як ми. Але війна показала, цього не буде. На жаль, ніколи.
Москва не зміниться. Тіньова війна не просто триватиме, а лише набиратиме обертів. Це, схоже, ще не зрозуміли самі європейці, це не хочеться визнавати політикам, але від наших топ-експертів з Парижу і Варшави, з Вашингтону і Брюсселя чуємо ті самі попередження.
Не можна і далі залишатися із ілюзією мирного життя. Треба змінити і закони, і спосіб мислення. Чесно сказати, ця тіньова війна – це вже щось посередині між миром і війною справжньою.
Путін хоче і все також буде прагнути захопити Україну, підкорити її Росії. Це, на жаль, не зміниться.
Звісно ж, плани НАТО засекречені, але одну таємницю привідкрию. Багато років існував принцип: якщо росіяни наважилися б на щось дурне, їх покарають, тобто виб'ють з нашої території, яку вони спробують захопити. Але після Бучі, після всього, що сталося в Україні, жодних шансів, що, наприклад, Польща як член альянсу на таку доктрину погодиться. Ані дюйма Москва не захопить. Краще ми знищимо вас у Росії, якщо ви навіть подумаєте напасти. Це, знаєте, як закон Ньютона: кожна дія викликає протидію. Просто росіяни цього поки до кінця не зрозуміли.